Іран – це не просто країна на мапі, це історія цивілізації, яка з'явилася тоді, коли ще не існувало Риму, коли Єгипет лише формував свої піраміди, а в Європі бігали племена в шкурах. Сьогодні Іран асоціюється у багатьох із нафтою, турбулентною політикою чи ісламом. Але щоб зрозуміти цю країну по-справжньому, треба зазирнути в її минуле. Кілька тисяч років тому на цих землях жили люди, які вже знали, як обробляти метал, як будувати з глини, як робити напівпрофесійні прикраси і навіть видобувати нафту. Так, нафту тут збирали ще за три тисячі років до нашої ери, просто з поверхні, як смолу. Першою справжньою цивілізацією стали еламіти з центром у Сузі. Вони вже знали, що таке писемність, бюрократія і мали своє розуміння царської влади. І це було не як у Єгипті, де фараон – бог, а щось ближче до керівника під наглядом богів. Пройшли століття, і на півночі з'являються арійці. Це не ідеологічне слово, а справжні кочові племена, які прийшли з півночі і дали початок імені Іран, від аріянем, країна аріїв. Із цих племен сформувалися два великі народи – мідійці й перси. Саме вони створили першу справжню імперію в історії людства – імперію Ахеменідів, держава, яка тягнеться від Індії до Греції, від Кавказу до Єгипту. В Ахеменідів уже тоді були дороги, пошта, система правління, яка дозволяла царю в Персеполі за тиждень дізнаватися, що сталося на околицях у Малій Азії. І найголовніше, вони були новаторами у праві. Саме Дарій Великий започаткував концепцію законності як універсального правила. Не просто що скаже цар, а що дозволено за законом. Ахеменіди шанували місцеві релігії, не знищували культури, а включали їх у свою імперську модель. Саме тому євреї, наприклад, поважають Кіра Великого. Він дозволив їм повернутися до Єрусалима з Вавилонського полону. Та імперії не вічні. Ахеменіди були знищені Олександром Македонським. Греки спалили Персеполь, місто, яке виблискувало золотом. Але навіть після цього Іран не став грецьким. Так, грецька культура залишила слід, але вже скоро перські сатрапи знову стануть незалежними. Згодом з'являється нова сила – парфяни. Вони правили Іраном понад чотириста років. У той час, коли в Римі правив Цезар, тут сидів свій цар із династії Аршакідів. Це була епоха рівноваги двох гігантів – Риму і Парфії. Після парфян приходять сасаніди, одні з найцікавіших династій в історії. Це була ера блиску, перська мова, архітектура, перська версія зороастризму як державна релігія. Вони зробили Іран справжнім конкурентом Візантії. Уявіть собі, що столиця сасанідів, Ктесифон, була більшою за Рим і Константинополь. І саме вони створили класичний образ Персії, яку пізніше описували арабські поети. У сьомому столітті приходить іслам. Арабські армії захоплюють Іран, знищують сасанідів. Багато храмів зруйновано, зороастризм поступово витісняється. Але Іран не зникає, він адаптується. Перси не стали арабами, вони зберегли мову, традиції, ментальність. І ще більше, саме перські мислителі дали ісламському світу його золоту добу. Авіценна, Ібн Сіна, Фірдоусі, Омар Хайям – усі вони писали перською, і всі вони були іранцями.
Перська мова стала мовою поезії для всього мусульманського світу, від Делі до Стамбула. У середні віки Іран стає полем битви. Монголи Чингісхана знищують Багдад, а потім і Ктесифон. Тисячі бібліотек згоріли. Вона переживає династії, що змінюють одна одну: Тімуриди, Сельджуки, Кара-Коюнлу, Ак-Коюнлу. У шістнадцятому столітті приходить династія Сефевідів. Іран стає шиїтським. Це переломний момент, адже дотепер більшість мусульман – суніти. Іранці ж обирають інший шлях. Це визначає їхню політичну і релігійну самотність у мусульманському світі на століття вперед. Але саме шиїзм стає тим, що дає їм нову ідентичність. вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття – період занепаду. Розвиток Європи випереджає Іран. Технології, економіка, навіть військова справа. І все йде вперед, і Іран лишається осторонь. Росія та Британія починають ділити його території. Війни з Російською імперією призводять до втрати Закавказзя. Але знову ж, Іран не зникає. У двадцятому столітті Реза Пехлеві приходить до влади і починає модернізацію. Це доба залізниць, шкіл, університетів, але все це без участі народу. Цар вирішує все. Це викликає опір. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році відбувається те, що змінило не тільки Іран, а й увесь Близький Схід – Ісламська революція. Аятола Хомейні скидає шаха. Іран стає Ісламською республікою. Релігія стає основою держави, але Іран не перетворюється на Саудівську Аравію. Тут все складніше. Це релігійна, але інтелектуальна країна. Тут одночасно є обмеження і глибока політична дискусія. Тут жінки обов'язково носять хіджаб, але при цьому здобувають вищу освіту, стають вченими. Тут є обмеження в інтернеті, але одні з найкращих у світі програмістів. Іран воював із Іраком вісім років, втратив мільйон життів. Іран живе під санкціями з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, але він вистояв. Чому? Бо ця країна має глибину. Вона не просто існує, вона пережила Олександра, монголів, арабів, британців і кожного разу вставала.